Екзаменаційний маршрут номер десять, сервісний центр у нас знаходиться там. Як з нього виїжджати, дивіться у перших п'яти маршрутах, там також поради, як починається іспит. Так що, кому цікаво, будь ласка, дивіться. До речі, всі десять маршрутів є на каналі, відповідному плейлісті. Кому цікаво, будь ласка, хто їх передивляється по декілька разів, запам'ятовує все, потім без проблем складає іспит, друзі. Просто це саме кращий варіант. І економія на інструкторах. Тому, друзі, хто, у кого є можливість допомогти, я вам допоміг, допоможіть і мені на паливо, на запчастини для автомобіля, ви бачите, які у нас дороги. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі, а також в описі каналу. Бачимо попереду знак два крапка один дати дорогу. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах. Надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є там далеченька машина. І повертаємо, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки. Рухаємося прямо. Я одною рукою тримаю камеру, щоб вам на чомусь акцентувати увагу, міг би її закріпити, але б її трусило би більше і щоб вам зручніше все було. А мені тут, я вже тут якось сам <laughs> справлюсь. Я лівою рукою обертаю кермо, і лівою перемикаю передачу, у мене механіка, а правою тримаю камеру. Друзі, добре, їдемо. По ями прозівав. Всі. Задивився, що хлопець їде на самокаті і ще встигає е, палити. Так, вмикаємо е, правий показчик повороту і перелаштовуємося у праву полосу для повороту праворуч. Дивимося, у нас тут зелена стрілка, але у нас велосипедист є, і ми йому... А, він повертає праворуч. Ну, він, до речі, зупинявся би, якби у нього був забороняючий сигнал. Верніше, да, якби він рухався би прямо. Але він повернув, то і повернув. Вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо велосипедиста і повертаємось у смугу, яку ми раніше займали. Рухаємося прямо. Бачимо по таймеру, що ми вже не встигаємо. Знижуємо швидкість І зупиняємо автомобіль. Інколи е, питають учні, чи треба витискати зчеплення при е, кожному натисканні на гальма. Бо в школі як учать в автошколі? Все тільки через зчеплення. Ніхто вам не пояснює, що інколи це можна робити і без зчеплення. То, що, ну, щоб ви там не вбивали автомобіль, але, друзі, якщо це притормозити трохи, то можна, нічого страшного немає. А коли це повна зупинка, як зараз, то, звісно, все робиться через е, зчеплення. Рухаємося прямо. Чудова погода, у нас зелені дерева, сонце світить, все прекрасно. Іспит складено. Друзі, знаєте, головне настрій, як ви себе настроїте. Ви повинні бути настроєні на те, що ви складете іспит. І тоді ви його складете, повірте. Навіть якщо у вас є якісь там слабкі сторони, то, друзі, ну, вам мозок підкаже, як вирішити це питання і е, закрити ці слабкі сторони. Там, наприклад, щось там у вас може бути, там, ви погано рушаєте, там, чи, чи немає відчуття габаритів, там, чи ще щось. Ну, тобто, це все відпрацьовується і рухаємося прямо. Бачимо знак у нас рух тільки прямо чотири крапка один. Зараз на перехресті з круговим рухом нам необхідно буде з'їхати на другий з'їзд. На перехресті у нас діє головна дорога. Про круговий рух у нас є свідчить знак чотири крапка десять. Лівий показчик повороту, перелаштувались у ліву частину дороги і повертаємо на коло. Вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом.
Вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємося, щоб об'їхати перешкоду у вигляді автомобіля. Перешкоди об'їхали з правим показчиком повороту через праве зеркало, подивившись в нього. Перелаштовуємося і рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Згідно правил дорожнього руху, рухаємося якомога правіше до правої частини дороги, тобто ну, зайняли праву полосу і рухаємося. Сьогодні у нас неділя, автівок трохи менше, але у будній день, коли ви будете складати, їх буде більше. Хочете, щоб було менше, до речі, гарна порада, складайте іспит у суботу. Буде вам простіше скласти іспит. Бачимо попереду припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Об'їхали його та повернулись у праву полосу. Лівий показчик повороту. Перелаштувалися в ліву полосу. І на цьому перехресті з круговим рухом нам необхідно надати перевагу автомобілю, який рухається по ньому. Проїжджаємо один з'їзд, проїжджаємо другий з'їзд, вмикаємо правий показчик повороту, з'їжджаємо з цього перехрестя та рухаємося у зворотньому напрямку. Лівий показчик повороту і об'їжджаємо припарковані автомобілі.
Інколи ви в коментарях запитуєте, хто обирає маршрут. Друзі, маршрут обирає саме екзаменатор. Той, хто приймає, той і обирає. І, до речі, друзі, ще хочу е, сказати на таку тему, поговорити з вами. З приводу аварійної світлової сигналізації. Я коли дивлюсь на дорозі, як їздять водії, мені кажеться, що водії вже всі забули, для чого вона та аварійка взагалі нужна. Її вже тулять ту аварійку, де надо і не надо. І при паркуванні, і при русі заднім ходом. То я вам хочу нагадати, коли будемо тут рухатися прямо, тому я вже тут в лівій полосі займу. Я просто був свідком того, що е, колись, ну ось уявляєте собі, рухається автомобіль заднім ходом, він увімкнув аварійку. Куди він повертає? Ліворуч чи праворуч? Ось здогадайся, да? Або ситуація також там повертає, паркується. Куди він ось вмикає аварійку і куди він повертає при цьому? Це тільки залишається тільки здогадуватися. Тому, друзі, є правила дорожнього руху, там, які регламентують, коли вмикається аварійка. Там, да, там, коли вас там засліпили е, дальнім світлом фар, коли вас там зупинив поліцейський при русі, коли колона зупинилася там ем, на узбіччі, там, наприклад, коли автобус перевозить там організовану групу дітей та при посадці-висадці цих дітей, е, коли рухається, ну, автомобіль, що буксирується, вмикається, і там ще якийсь там випадок, коли вмикається е, аварійна світлова сигналізація. Але, друзі, ну там немає жодного пункту про рух заднім ходом, про паркування. Я не зрозумію, взагалі не розумію, хто придумав, але це воно так повелося, і дев'яносто відсотків водіїв порушують правила дорожнього руху. Вони, розумієте, одне діло, якби вони порушували його і нічого страшного, типу, да? Але ж ти ж не розумієш, коли, куди він їде. Ось що в чому головне питання. Тому, друзі, я вам нагадаю, що паркуватися треба з відповідним показчиком повороту, а ніякою не аварійкою. Так само рухатися заднім ходом, ніяка не аварійка, а відповідний показчик повороту необхідно вмикати. Куди ви рухаєтесь, туди і ви і вмикаєте. Я би сказав би, відклонитися ще від е, Цих правил ще можна, як на мене, по логіці, у тому випадку, якщо ви згодні зі мною, напишіть в коментарях, якщо ні, теж напишіть, будь ласка. Коли ви запарковані йолочкою, наприклад, да, і ви виїжджаєте, ви не бачите там автомобілі, які там їдуть по дорозі чи не їдуть, і у вас взагалі нічого не видно, да, ви там із-за буса якось виїжджаєте, а іноді, іноді із-за легковика якось виїжджаєш, і так, так само ти нічого не бачиш. І виходить, що ось тоді ти вімкнеш лівий показчик повороту, і тоді б хоча б водії, які рухаються по дорозі, вони зрозуміють, що ти вмикнув аварійку, що ти щось робиш. <laughs> Тому що всі знають, що всі ліплять ту аварійку, куди треба і не треба. Тому що лівий показчик повороту, його водій, який рухається по дорозі, він його побачить в першу чергу, тому що правий, звісно, ви за рахунок того, що машина стоїть під кутом, за рахунок наклону корпусу автомобіля, правий він типу далі від оглядовості водія, який рухається. Тому це, як на мене, один випадок, коли цю аварійку можна втулити і рухатись заднім ходом, виїжджати з парковки. Все інше, ну, я не знаю, ну взагалі, ну таке враження, що, ну вибачте, ну дев'яносто відсотків водіїв не вчили правила і ту аварійку вже тулять де треба і не треба. Тому я в своїх відео про це кажу, щоб, друзі, можливо, якщо я хоча б одного з вас поясню цю ситуацію, ви зрозумієте, що це ж воно все логічно, то вже я не зря про це сказав. З лівим показчиком повороту займаємо крайнє ліве положення. У нас якраз змінюється сигнал світлофору дозволяючий. І ми повертаємо, дивимось по сторонах, чи там всі нас пропускають, чи ні. І рухаємося прямо. Також, друзі, буду вам вдячний рекламу, яку вставляю YouTube в мої відео, якщо ви будете її продивлятись, а не будете нажимати кнопку «Пропустити». Я вам буду дуже за це вдячний. Так, зараз ми будемо повертати ліворуч, вмикаємо відповідний показчик повороту. Раніше до цього повороту, до першого, щоб не вводити в оману інших водіїв, щоб вони не думали, що ми в оцей е, перший поворот будемо повертати за оцим навчальним майданчиком. А вже коли проїхали перший, то ми і повертаємо.
Друзі, дуже вам дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю всім вдало скласти іспит. Дуже щиро вам бажаю. Шановні кандидати в водії, дуже хочу, щоб ви стали водіями. І до зустрічі на дорогах. Як маршрут закінчується, дивіться в початкових маршрутах. Я, щоб не затягувати це відео, закінчу його тут. Дякую, до зустрічі на дорогах. Хай щастить. Головне здоров'я, щастя і всього найкращого вам. Всім пока.